Житомир готовий до опалювального сезону. Завершуються також роботи капітального характеру, які не впливають на початок планового підключення послуги централізованого опалення, поділився з нами директор Житомиртеплокомуненерго Дмитро Рогожин.
Ми пройшли всі певні стадії, необхідні для планової підготовки, від, починаючи від гідравлічних випробувань, перевірки автоматики, КІП, обладнання, посвідчення котлів, обладнання, всього іншого. І на даний час вже все сто відсотків, всі котельні готові до опалювального сезону. Підписані договори по газовому обладнанню, підписані паспорти енергослужби, енерго, Держенергослужби, тобто ми повністю готові до опалювального сезону.
Станом на дев'ятнадцяте вересня житомиряни заборгували двісті двадцять п'ять мільйонів гривень, з них за газопостачання двадцять один мільйон і за опалювальний сезон не повернули тридцять два мільйони. Боржникам пропонують скористатись реструктуризацією. Про умови реорганізації боргів розповість далі Дмитро Рогожин.
Реальні борги, борги договори реструктуризації, які ми називаємо мировою угодою, тобто будь-який боржник, який має борг, може прийти і розглянути при неможливості повного погашення, одноразового погашення боргу, може прийти, підписати мирову угоду, ну, максимум до трьох років і реструктуризувати. Але якщо він місяць і другий місяць не платить по цій угоді, вона розторгається і борг повертається на круги своя.
Хочемо нагадати, підключення централізованого опалення буде згідно закону, коли три доби температура буде нижче восьми градусів з позначкою плюс. Першочергово підключатимуть медичні та соціальні заклади. Іван Касивак, Юрій Грач, уцентріподій С Т В.